Богдан Лепкий. Не вбивай. Степи хвилястії. Линяло небо, блідли зорі. Поранний туман знімався понад ставком, ніби ставок, встаючи зі сну, позіхав. Свіжим холодком заносило від лісу. Мотря відчинила квартир... квартирку. Впивалася чарами зарання. Красо ненаглядне, земле безцінне, чи є де краще, як у нас? Степи хвилястії, луги квітчастії і ріки, як алмаз. Ранки рум'яні, ночі зоряні, сонце, як Бог в небесах. Чом же в раю отсім грізно гогоче грім? Чом тут життя один жах? Оповідання Чуйкевича прогнали сон від Мотриних очей. Грізні картини виринали, як докір. Хотілося бігти в степ, на могилу, і грудьми до землі припасти, благаючи прощення в неї за гріхи власні і за провини батьків. Що ми зробили для тебе, земле свята? Чим жертвували тобі життя наше рідне? Дерлися, жерлися, як божевільні з рук собі добро виривали, а його кругом так багато, для всякого було б. По скарбах безцінних топчемо, пригадувалися гетьманові слова, але ліниві ми зігнуться і підняти їх. Велика земля, так ладу нема. Заспокоюємо себе, тримаючи в давньому. Сповідалася Мотря ранкові святому, незаплямованому вчинками людськими, сповідалася тишині нічній, що розпливається в уїмлах світанкових. Омий її з суєти повсякденної і намасти душу ісопом, щоб наче сніги убілилися, щоб крином чистим на зелених травах розцвіла. Не без гріхів вона. Полюбила гетьмана свого, але ж і блискові булави піддалася. Влади і слави бажалося їй, блистіти хотілося, красою і силою променіти, зависливі очі людські під ноги постелити. Прости її, земле свята. Не агнець світу потребуєш ти, а тружеників, до жертви спосібних, робітників малим довольних, чистих, покірливих душ. Такою хоче бути тепер. Руку товаришеві свому подасть, однодумцеві своєму, свому, і вдвійку повандрують шляхами назустріч нового добра.
Сповідалася Мотря ранкові святому. І бачила душу свою, горду, химерну царівну, невдоволену підданими своїми. Про горе людське не дбала, а його так багато, і таке жахливе воно, життя один жах. До ран цілющим ліком припадати, бальзамом милосердя жагу їх гасити, слізьми топити жар. Любов самолюбиву між людей поділити, як Господь нам велів. Такою хотіла бути тепер. В руці держала лист. Лист, писаний собственною рукою Мазепи, дрібне круглаве письмо. Не відміняйся в нічому до мене, про що не раз вже слово своє давала і рученьку. А я взаємне, поки жив буду, тебе не забуду. Пригадай тільки слова свої, що давала єси під клятвою, коли виходила з покою мурованого від мене. Хоч так, хоч сяк буде, а любов між нами не відміниться. Відмінилася. А чому? І Мотря сміливою рукою стала здирати з душі тую намітку тендітну, яку сама накинула на неї, щоб не бачити її правдивого обличчя. Покинула гетьмана, бо так розум велів. Хотіла йому вільну руку дати до праці для великого діла. А все ж таки глибоко десь у серці заляг намул недопитої чаші кохання. Обида шевелилася в душі, що відпустив її, що не жертвував для неї усім. Сама до жертви тої не допустила, а опісля ремствувала на нього. Швидше смерті на себе сподівав, сподівався, писав гетьман у другому листі, ніж такої у серці вашому відміни. Згадай тільки свої рученьки, котрі мені не один раз подавала, що мене, хоч будеш зо мною, хоч не будеш, до смерті любити обіцяла. Найлюбіші слова не розвіяли гордощів укритих, не відписувала йому довго. Аж врешті відповідь дала, що для неї Івана Степановича немає. Є тільки гетьман Мазепа, для котрого збереже належну йому вірність і пошану. Хай буде так. Може, воно і краще. Пощо дурити себе? Те, що Чуйкевич під липою учора сказав, правда. Поки не віддасться вона, гетьман не перестане думати про неї. Шукатиме доріг, щоб дійти до престола, а престіл у, цар... у царських руках. Нині цар і для церкви Бог, цар Антихрист. І поки не віддасться Мотря, не заспокоїться Любов Хведорівна. Помста і злоба скорпіонами поженуть її на крутий шлях злочину. Пощо?
Хай буде так, як Чуйкевич казав. Чесною дружиною йому стане, товаришкою життєвої мандрівки. Прощай, казкова мрія дівоча, перед дійсністю розплинись, як перед сонцем імла. Забудьте Кочубеєві сади, що колись у Ковалівці зачули. Не говоріть нікому портрети в Бахмацькому дворі про те, що Мотря з гетьманом розмовляла. Нехай воно тайною останеться між ними. Минуть літа, виростуть другі люди, може, ті розмови колись комусь присняться, може, знов появиться якась непритяменна Мотря, буйна, як, весе... як весною степ, і неспокійна, як історія наша. І може, може вона здійснить те, чого Мотрі не довелось здійснити. Долі своєї навіть гетьманськими кіньми не об'їдеш. Боже, хай діється воля твоя. Без жалю й докору гляділа Мотря у вікно. На обрію зазолотилася смужка, ніби меч відтинав небо від землі. Смужка ширшала і кріпшала, полиняле золото прочищувалося, багровіло і променіло. Проміннями дрижали ниви хвилястії, і заспані садки, і дорога, що до хутора вела. Хутір будився зі сну. В стайнях коні іржали, скрипів журавель, милися біля корита козаки. Набравши повні пригорщі студеної водиці, Мотриних дівчат обливали. Чисто, як гомін срібних струн, лунали веселі сміхи. Крізь віття дерев ніби приском сипнуло в очі. Сонце викочувалося на небо. Мотря гетьманські листи за поясок уткнула. Порвати і спалити їх? Пощо? Нічого поганого в них нема. Нічого, щоб перед будучим мужем затаювати треба. Чуйкевич знає, що між Мотрею і гетьманом було. Вона його не дурить. Вирівняні рахунки поміж ними, нову главу писати починають. Дай Бог щасливо дописати її. Мотрин чура Чуйкевичевого коня зі стайні виводив, гладив його по шиї і приговорював пестливо. Кінь жадібно свіжий воздух ніздрями втягав, пахощами ранніми несло від лугів. Мотря обмилася, розчесала коси, свіже вбрання вдягнула. Вітай, нова днино життя. Казала готовити снідання. Дивно так. Вчора чужим приїхав, нині будучим мужем від'їжджає. Чого то не буває через ніч.
Чуйкевич за сніданням ока з Мотрі не зводив, ніби їй іншою побачив, своєю. Солодких слів не вговорив їй. З очей видно було, як пропадав за нею. Та ж то важко від'їжджати тепер. Так служба кличе, служба не забава. Марія Хведорівна що найстаршого вина з погреба добула. Пляшка чорна, мохом і пліснею обросла, насилу відшпунтувала її. Пахощами понесло по хаті. Марія Хведорівна хотіла щось сказати, так сльози не дали. Мовчки вихиляли чарки. Чуйкевич до ніг Марії Хведорівни припав, прощав їй, як маму. Прийняла його і притулила до себе. Як сина люблю тебе, казала, цілуючи в голову, а Мотрю як доньку, діти ви мої рідні. В трійку до брами йшли. Марія Хведорівна посередині, молоді по боках. Не барися з весіллям, наказувала тітка, тільки сир відкладений добрий. Мені хоч нині до аналоя ведіть. Мотря мовчки йшла, ніби це не торкалося до неї. Бліда по невиспаній ночі, променіла душевним супокоєм, виглядала, як по бурі ранок. На овиді хмари бовваніють, над головою ясно. Мотрин чура коня за поводи тримав. Гарний коник, прошу ясної панночки, казав. На ньому і вашій милості їхати було б безпечно. Чуйкевич усміхнувся. Як приїду вдруге, попросимо, щоб панночка спробувала його. Тільки хай ваша милість не баряться, казав, підставляючи Чуйкевичеві стрем'я. Ця біда вже догадалася чогось, подумала собі Мотря, а вголос йому відповіла. А тебе піхотинцем оставимо, бо ти надто цікавий. Козаки поїхали вперед. Ніч щедрою росою скропила виїжджений шлях, і він за ними не курився. Широко кругом лунав козацький спів. Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Чуєш, Іване, що співають тобі, сказала до Чуйкевича Мотря. Самі в те не вірять, що співають, відповів, сідаючи кріпко в сідло. Лівою рукою поводи стягнув, в правій шапку тримав, низько кланявся. Марія Хведорівна рукою хрест у воздусі зробила. Стояли в брамі, поки з очей не щез.